Вітаю вас, мої малята! Подивіться навкруги, якими яскравими барвами прикрасила осінь все довкола. Тож пропоную вам, малята, сьогодні вивчити віршик Іванни Блажкевич «Кленові листки». Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають. Наче човники рікою, їх пускають за водою, з них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Тож давайте зараз разом спробуємо вивчити цей віршик. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають. Наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Ну що ж, малята, давайте повторимо іще разок всі разом. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Ой, які ж ви молодці, малята! Тож вчіть віршики з легкістю за допомогою мнемотехніки, тобто картинок-підказок. До побачення, до нових зустрічей!